Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг, але цей одяг для нас, українців, особливий. Український національний одяг. Але спочатку давайте пригадаємо, як називається наша країна. Правильно, Україна. А люди, які мешкають в Україні, як їх називають? Правильно, українці. І мова наша теж українська. Діти, погляньте, до нас прийшли в гості українці Оленка та Тарасик. Давайте запросимо їх на наше заняття. Але потрібно з ними привітатися. Ми вже знаємо, як треба вітатися. Доброго дня! Діти, погляньте на одяг наших українців. Він у них звичайний чи святковий? Правильно, цей одяг святковий. Малята, скажіть, у що одягнений Тарасик? Сорочка вишиванка, червоні шаровари, синій пояс, на голові шапка, на ногах чоботи. Діти, а у що одягнена Оленка? Сорочка вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чоботи. Вишита сорочка – це традиційний народний одяг українців. Споконвіку українці, чоловіки та жінки, шанували її, бо вірили, що вишита сорочка захищає людину від усього злого. Вишивали сорочки переважно матері, щоб їхні діти були немов польові квіточки, гарні та веселі. Якого кольору нитки на вишиванці? Давайте з вами розглянемо. На вишиванці нитки червоного та чорного кольорів. Червоний – це колір калини, яку здавна шанували та любили на Україні. А чорний – це символ нашої родючої землі-годувальниці. Кожен колір має своє значення. Червоний колір – символ любові та щирості. Синій – символ неба, сили. Жовтий колір – символ сонця, хліба, тепла. Зелений колір – символ життя рослинного світу. Дітки, давайте ще раз повторимо наш одяг. Хлопчики одягають українці сорочка-вишиванка, червоні шаровари, синій пояс, на голові шапка, на ногах чоботи. А дівчатка українці Українці: сорочка вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. Я маю надію, що ви запам'ятали наш одяг. Діти, цінуйте і шануйте наші народні символи і пишайтеся тим, що ми з вами живемо в Україні. На цьому наше заняття завершено. До побачення, до наступних зустрічей!